Сьогодні про таке. Нічний терор. Ворог бив безпілотниками, КАБами і навіть застосував авіабомбу вагою 250 кілограмів. Українські атаки. Від нових можливостей українських оптоволоконних FPV до ураження легітимних цілей на російській території. Фінансовий тиск на Росію. Міністр фінансів США закликав європейські країни діяти. Тотальний контроль. Що російські спецслужби знають про ваше листування в месенджерах і використання яких програм дозволено кремлівським посадовцям. Про це і інше просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Ворог атакував минулої ночі Одещину, бив безпілотниками. Постраждала одна людина. Вибито вікна в багатоповерхівках. Також пошкоджено автівки і магазин. Моторошні кадри надходять із Краматорська. Там окупанти вдарили ФАБ-250 по житловій багатоповерхівці. Загинув 10-річний хлопчик. Є поранені. Ще раз. Фугасна авіабомба вагою 250 кілограмів по житловій багатоповерхівці. Тероризм, як він є. Вчора пізно ввечері росіяни завдали удару по Сумщині, використовували каби. Є поранені, серед них дитина. Пошкоджено багатоповерхівка та нежитлові приміщення. Тим часом триває ліквідація наслідків попередньої масованої російської атаки.
Триває ліквідація наслідків російського удару по наших містах, наших українських громадах. Різні регіони від Харківщини та Сумщини до Франківська. Сильна атака була проти Києва. Значну частину шахедів і ракет вдалося збити. І кожна така хвиля російських ударів нагадує про дві речі. ППО потрібно більше систем, більше покриття нашої країни захистом. Також наші далекобійні удари по Росії, якщо Путін так здурів на темі шахедів і терору, вони мають залишитись без логістики.
Українські дрони атакували завод Новокуйбишевська нафтохімічна компанія у Самарській області РФ. Це підприємство – один із найбільших виробників у галузі газопереробки, нафтохімії та органічного синтезу у Росії та Східній Європі. Легітимна ціль. Українські дрони з оптоволокном тепер вражають ворожі цілі на відстані понад 40 кілометрів. Про це сказав віце-прем'єр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій Михайло Федоров. За його словами, головна перевага цих дронів – це повна несприйнятливість до ребу. Оптоволоконні FPV залишаються на зв'язку. Крім того, у них стабільна трансляція відео, чітке керування і висока точність ударів.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 1090 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 44 тисячі 250 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили один російський танк, 7 бойових броньованих машин, 43 артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. У Харківській області розпочався наступ армії РФ на новій ділянці. Його мета – відвернути увагу українських військових від інших напрямків. Про те, що відбувається на фронті та навколо нього, у військовому огляді.
У Ростовській області було зупинено рух поїздів як пасажирських, так і військових ешелонів. Українські дрони успішно атакували залізничний вузол у Каменоломні. Пошкоджено логістичний вузол, який використовується армією РФ для постачання техніки та озброєння на фронт. Через цю станцію потяги рухалися на окуповані території України. А ось партизанський рух АТЕШ вдарив по важливому логістичному вузлу окупантів. Диверсію провели під Тулою. Там була знищена релейна шафа, яка відповідала за керування рухом на цій ділянці. Підпал тимчасово порушив постачання боєприпасів та озброєння на Харківському та Сумському напрямках. На останньому, завдяки активним військовим діям ЗСУ, витісняє окупанта. Про це скаржаться проросійські пабліки.
В Сумской области продолжаем следить за Кондратовкой. В условиях дефицита людей и припасов наши пацаны отбиваются как могут и удерживают последние 15-20 домовладений в деревне, куда мы все еще не пустили ВСУ. Все еще есть шансы на то, что мы сможем вывести ребят живыми из этого ада.
Російські вояки вже давно хочуть бити по Сумах, але все відбувається з точністю до навпаки. ЗСУ витісняють російських військових та б'ють дронами по логістиці.
Мы все ждем, пока наши FPV начнут кошмарить Сумы, но хохлы на такую же глубину лупят по нашей логистике. Дорога Новоивановка-Свердликова. Глубокий тыл, казалось бы, до ленточки километров 20. Но это не мешает ВСУ удерживать огневой контроль над этой дорогой. Обычными дешманскими дронами по $500 за штуку. Около 10 единиц техники потеряли на этом пути снабжения только за вчера. А это основная артиллерия всего гарнизона в Юнаковке. У тех, кто прокладывает антидроновые сетки, много работы на этой дороге. Только их нужно было сюда направить еще на позавчера.
Основною тактикою РФ залишаються штурми малими піхотними групами. ЗСУ відповідають масовим застосуванням FPV-дронів, за якими мають чисельну та якісну перевагу. На Харківському напрямку намагаються чисельно продавити ЗСУ.
Відкрила ще один напрямок у Харківській області з метою відтягування наших резервів з Куп'янського напрямку. Загалом ситуація не надто сприятлива для нас. Велика протяжність кордону дозволяє ворогу здійснювати подібні дії майже по всій лінії. Подібні пожежі через нестачу резервів доводиться гасити точково, залучаючи сили бригад, які вже виконують бойові завдання безпосередньо на фронті.
Безліч антидронових сіток змушені встановлювати в Запорізькій області. Це населений пункт Оріхове. На цьому напрямку армія РФ не має успіхів, тому кошмарить мирне населення і військових дронами. Тут окупанти постійно кидають у безглузді атаки особовий склад без їжі та води.
21 день, да, мы пробыли практически без еды, без воды. Много погибло наших, вот. Немного, но для нашего немногочисленного отряда это очень значительные потери.
Донецька область – головна мета армії РФ. Це кадри, як дрони 59-ї бригади знищують черговий загін окупанта. На Покровському напрямку вони лізуть 24 на 7.
Главными целями летней кампании являются Покровск и Константиновка в Донецкой области. Войска РФ пытаются окружить эти города и перерезать снабжение, чтобы вынудить ВСУ отступить из них. Мясные штурмы не сработали. Темпы летнего наступления путинских войск оказались ниже, чем осенью 2024-го. За первую половину лета российская армия захватила 857 квадратных километров украинской территории, по данным Deep State. Она показала темп продвижения выше, чем весной, но все равно он не достигает показателей осени прошлого года. Только за 1 ноябрь было занято 730 квадратных километров.
Багато світових видань пишуть, що літній наступ військ РФ є найбільш смертоносним за весь час війни для армії окупантів. За даними видання The Economist, з початку травня загинуло понад 30 тисяч російських солдатів. І це за найскромнішими підрахунками.
Міністр фінансів США закликав європейські країни підтримати запровадження тарифів проти РФ, якщо Вашингтон ухвалить відповідне рішення. Нагадаю, йдеться про умови 50-денного ультиматуму, який озвучив президент США Дональд Трамп: припинення вогню або посилення санкцій і нові тарифи. Обмеження торкнуться і тих країн, які купують російську нафту і таким чином фінансують кремлівську війну.
Будь-яка країна, яка купує підсанкційну російську нафту, підпадатиме під вторинні тарифи до 100%. І зараз Сенат США погоджується з президентом Трампом у тому, що тарифи – це засіб досягнення політичних цілей. Це революційна зміна. Президент Трамп змінив саму суть розмови. І я закликаю наших красномовних європейських союзників приєднатися до нас. Якщо ми запровадимо ці вторинні тарифи,
А ось що з приводу санкцій і вторинних обмежень щодо Росії сказав президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні.
Дякую також всім партнерам, які просувають нові та більш сильні санкції, в тому числі вторинні санкції. Хай російська бравада не вводить в оману, вони дійсно відчувають вплив санкцій. І вони повинні припинити агресію. Росія повинна закінчити цю війну, яку сама ж і почала. Нікому більш, крім Росії, ця війна не потрібна. Обов'язково буде мир. Я дякую всім, хто з Україною.
До речі, у Путіна залишається 42 дні для того, щоб досягти домовленостей з Україною. Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що російський диктатор погодиться сісти за стіл перемовин з Україною лише за однієї умови – якщо його війська зазнаватимуть нищівних поразок на фронті. У своєму звіті представники ISW наголосили на важливості надання країнами Заходу своєчасної і достатньої військової допомоги. Як зазначається в документі, не варто чекати швидких перемог. Нищівні поразки окупантів, ймовірно, вимагатимуть кількох місяців, ну або цілих воєнних кампаній. Все ще існує вірогідність зустрічі української і російської переговорних груп вже на цьому тижні в Стамбулі. Яким може бути цей раунд перемовин? Про це в сюжеті.
Новий раунд переговорів і нові сподівання на Стамбул. Турецькі видання заявили, що новий раунд переговорів між Україною та Росією може відбутися вже цього тижня. Зустріч запланована на 23-24 липня у Туреччині.
Как раз сейчас, вот последние, скажем так, ну как минимум неделю, активной стороной возобновления мирных переговоров в Стамбуле выступала именно Россия. Им надо было показать Трампу, что они не против мирных переговоров. Им надо было как-то смягчить раздражение Трампа, его недовольство. Вновь попытаться убедить его, что Путин хочет мира. К тому же в Кремле с прошлой недели начали активно использовать нечистоплотный прием, но это в российском стиле, стали обвинять Украину, что якобы Украина не хочет переговоров, отказывается от переговоров.
Таким чином, хоча б тому Україна просто не могла відмовитися від переговорного процесу, але ще ймовірно, що Київ погоджував переговори з американцями. І недавній візит спецпредставника Келлога – це тому підтвердження. До того ж, ще 19 липня президент України Володимир Зеленський заявив, що глава української делегації Рустем Умєров передав пропозицію російській стороні провести новий раунд перемов. У Росії ж після останніх погроз Трампа зрозуміли, що злити ще більше американського президента не варто.
На мой взгляд, в Москве очень обеспокоены изменением позиции Трампа. Внешне они показывают, что ничего не случилось, и, конечно же, им все равно. Нет, не безразлично. И то, что вот Песков на прошлой неделе начал активно поднимать тему возобновления мирных переговоров, то, что сейчас вот возобновляются переговоры в Стамбуле, до этого Россия не спешила с этими переговорами. Вот во время визита Кита Келлога, спецпредставителя Трампа по Украине, его визита в Киев, не было воздушных ударов по Киеву. И вряд ли это случайно. После того, как было раздражение Трампа по ударам по Украине, в том числе по Киеву, возможно, в Кремле решили не рисковать.
Що ж до самих переговорів, то багато від них не очікують. Ймовірно, їхній підсумок буде таким самим, як і в попередні два раунди. Обмін полоненими, що безперечно необхідно, і нереальні умови від Росії для припинення вогню.
Могут договариваться о дальнейшем алгоритме или дальнейшей логике переговоров. Ну, условно, такая дорожная карта переговоров. Это будет сложно сделать и вряд ли договорятся, но тем не менее, вот сама логика переговоров, как дальше их вести, алгоритм будущих переговоров, это тоже может быть предметом обсуждения. Я пока не вижу никакой реальной готовности со стороны России к каким-то предметным договоренностям. Да, могут быть новые договоренности по гуманитарным вопросам, по дальнейшим обменам пленными, по другим каким-то гуманитарным вопросам.
Сторони також можуть обговорювати припинення ударів по критичній інфраструктурі, те, про що йшлося ще навесні цього року.
По некоторым данным, вот то, что турецкие СМИ пишут, что может обсуждаться ситуация с ударами по объектам критической инфраструктуры. Могут договариваться об этом. Другое дело разграничить, вот как-то отделить удары по критической инфраструктуре от ударов вообще воздушных, это очень сложно. И как минимум могут быть случайные удары, или могут говорить, там, что случайно попали по объекту критической инфраструктуры.
Але чекати на реальні дії від росіян, ймовірно, не варто. Швидше за все, РФ їде до Стамбула, щоб імітувати переговорний процес для Трампа, показати бурхливу діяльність, щоб американський президент знову повірив, що РФ хоче миру, а самим потягнути час. Чи повірить знову марним обіцянкам? Питання відкрите. Але хочеться сподіватися, що цього разу позиція Трампа вже не зміниться.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую.
Ну і наостанок. Російська влада все активніше намагається встановити контроль над месенджерами та іноземним програмним забезпеченням. Наразі російським чиновникам наказали проводити листування лише в програмі Max, яку контролюють спецслужби. До речі, вони ж заборонили закордонні слова, а програма називається Max. Ексклюзивні подробиці далі.
На Росії чиновникам більше не дозволяють переписуватись де завгодно. Тепер лише у правильному месенджері, створеному державою, і, звісно, під пильним наглядом спецслужб.
Взялись они довольно-таки сильно, потому что, как мы знаем, по крайней мере, в Москве цифровизация достаточно серьезная. Видеокамеры везде понатыканы, идентификация лиц стоит. Можно даже в метро садиться через идентификацию твоего лица. Тебя и говорит: проходите, товарищ, с вас деньги списаны. Это показывает достаточно высокий уровень контроля.
Спочатку йшлося про заборони. WhatsApp під підозрою, Telegram наче й свій, але все одно викликає недовіру. Бо якщо щось не під прямим контролем Кремля, значить, викликає питання.
На старых мессенджерах переписку не прочитать. Да, и понятно, там есть разного уровня способы заходить и вчитываться. Сигнал вообще сегодня известно, что невозможно его считать. Да, а другие при определенном уровне возможностей можно, но это невозможно делать поголовно.
І ось тепер зустрічайте месенджер нового часу. І вже так розпіарений російськими блогерами. Звичайно, не за дякую.
Привет! Я недавно скачала приложение Max, и знаете что? Я просто офигела с того, что это приложение ловит даже на парковке. Я 2 часа проболтала по телефону без остановки, и связь ни разу не прервалась.
Скачала приложение Макс.
Лучше Телеграма.
Недавно скачала мессенджер Макс.
Розроблений Мінцифрою, контролюється ФСБ, називається просто «Макс». І так, він вже обов'язковий для російських чиновників.
Чиновников загоняют для того, чтобы могли читать их переписку только и всего. Ну и что там еще, какие функции встроены там, к примеру. Может быть, этот мессенджер может вообще сканировать все то, что есть на телефоне. Не только эта переписка, но все остальное, что есть на телефоне. Соответственно, ну, делаем вывод, что контроля пока власти недостаточно, они хотят его усилить.
І повірте, Макс – це не просто месенджер, адже в Росії нічого просто так не буває. Додаток має доступ до камери, мікрофона, геолокації та інших функцій смартфона, а також має ознаки шкідливого програмного забезпечення.
Кому надо, тот и распорядится. В первую очередь, конечно, спецслужбам, которые занимаются контролем за внутренней жизнью. Это и ФСБ, и соответствующее отделение полиции, но и, конечно же, администрация президента. Учет и контроль, как учил товарищ Ленин.
Чиновникам наказали, отже, будуть переходити. Чи, можливо, навіть вони не в захваті від ідеї спілкуватись у месенджері, де кожне слово може читати хтось згори.
Они, конечно, могут продолжить, но тут вопрос, мы не знаем функционала этого мессенджера. Если он скачивает данные телефона, да, то, соответственно, даже если ты продолжишь общаться в других мессенджерах, да, он получит доступ к данным твоего телефона. Это надо спрашивать уже у технарей. Теоретически такая возможность может быть, и именно для этого его и вводят. Иначе бы нахрен бы его вводить.
У спробі захиститися від зовнішніх загроз Росія все глибше занурюється в цифрову самоізоляцію. Питання в тому, куди заведе ця тактика.
Все это говорит о том, что текущих способов контроля, хотя, казалось бы, уж куда больше, не хватает, и придумывают все новые и новые, новые законы, новые мессенджеры, новые еще что-то. Хотят полностью контролировать мысли, ну, сначала чиновников, а потом и всех людей. Ну, что называется, мы все это уже читали в книжке 1984.
Поки весь світ бореться за приватність, Росія за тотальний контроль. Новий месенджер Макс – це не про спілкування, а радше про підслуховування. Головне, щоб усе було за ГОСТом.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.